Матуся, дві ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю.
Хоч ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько я шкодую, но ти все пробачиш, мене поцілуєш, матусю, тебе я люблю.
Я не знаю, мамо мила, що тобі побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила, ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти зі мною навік. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серце б'є тривога, та я долаю страх, чекає знов дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневім наша родинна хатина, наче світло, як з дитинства в пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. Твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.